Вітаю, ен те а новини підсумовують головні події вівторка, третього квітня. Сьогодні ми вам розкажемо таке. Генеральна репетиція на арені Львів. Правоохоронці тренувалися, як протидіяти можливим масовим заворушенням. Генеральна репетиція, як протидіяти можливим масовим заворушенням під час Євро, тренувалися правоохоронці на арені Львів. За одним сценарієм міліція мала не допустити на стадіон найбільш агресивних фанів. За іншим – припинити бійку між вболівальниками у перерві матчу. До навчань залучили внутрішні війська, а також спецпідрозділи «Беркут» і «Грифон».
На навчаннях міліція відпрацьовувала сценарії, які можуть виникнути під час проведення євроматчів. Сьогодні на стадіоні провели дві інсценуації. Так, у межах сектору номер дев'ять правоохоронці локалізовували бійку, що виникла між фанами. Працівники міліції спочатку пробували заспокоїти вболівальників гучномовцями. Коли ж це не подіяло, за справу взявся спецпідрозділ «Грифон». Далі сектор, де відбувалися заворушення, оточили внутрішні війська і зробили прохід для беркутівців, які виштовхали вболівальників на другий поверх арени Львів. За сценарієм, найбільш агресивних фанів далі мали б відправити до територіальних органів міліції. Другий епізод продемонстрував припинення бійки, яка виникла між вболівальниками команд суперниць під час перерви. За словами заступника начальника обласної міліції Михайла Курочки, це вже не перші такі навчання. Заплановано також провести подібні відпрацювання на території паркування стадіону, зупинці громадського транспорту, біля входу, а також на міських дорогах. На плавному навчанні також були присутні і гості з-за кордону, представники польської поліції. Вони відзначили, що їхні львівські колеги готуються до євро на найвищому рівні.